Всім вітання! І приїхала невеличка коробочка. Давайте глянемо, що в нас всередині. Коротке відео розпакування. А всередині ось така гра. Не ходи сюди. Не ходи сюди. Така. Ага, тут трошки вм'ятинка є. Невеличка. Чого? Ага, це того, що у нас сама гра коробки виступає як вежа для кидання кубиків. О. Гра локалізована ігромагом. От, щось якась страшилка, не знаю. Взагалі раніше про неї нічого не чув, але тут є можливість подивитися. Відкриємо, глянемо на компонентики. Не відкрилось мені. Оп, тут зверху зразу, оп, на магнітику. І там якась страшилка. О, класно. Прикольно. Так, тільки питання, як то все відкривається. Невідомо як. Ага. Цілий. Кришка знімається. Ось тут зразу якесь таке страшне тематичне оформлення. Угу. Компоненти всі заховані там. В ящичку тут вилізає такий ящичок. А це у нас виходить такий Dice Tower. Давайте до компонентів. Правила гри. Невеличкий буклетик. Це якісь планшетики гравців чи що? З малюночками. Якісь жахастики різнокольорові. Так, тут якісь рівні, чи хто то його знає. Якісь режими. Потім розберемося. Ну, от така от карточка. І зроблені з такого, бачите, по текстурі. З цієї сторони текстуру менше видно, а з тої сторони текстуру добре видно. Так, жетончики якісь привидів. Двосторонні. Якісь чорні привиди. Такий привид. Такий товстий картон. Назад залізе чи ні? Оп, заліз назад. Пакетик.
Що у нас в пакетику? О, тут повно фішок всяких маленьких міпликів. Маленькі міплики. Силіконові кульки. Ще один пакетик. О, класні кубики. Якісь такі. Здається, вони світяться в темряві. Такі кубики жахастики. І набір карток. Набір карток. Ми його теж якось розкриємо. Оп. Хоп. Якісь карточки з черепушками, з котиками, з годинниками. А з другої сторони якесь, що у нас дзеркало намальоване. Та? На сорочці дзеркало, а там якісь всякі предмети. Та, предмети. Ну, цікаво. Ось такі от компоненти тої гри. Того, як то слідкуйте за каналом, будемо десь розбиратися, як то грати. Все, дякую за перегляд і дякую магазину «Ігромаг» за надану гру для огляду.